Відкриття виставки відбулося без самої художниці, проте її картини, виконані у стилі петриківського розпису, захоплюють різнобарв'ям кольорів, а ще цікавим зображенням небесних світил, зокрема.
Мені дуже подобається. Дивишся на ці картини і якось навіть заспокоюєшся, і навіть кажеться, що якось зцілюється душа. Тобто вони якось лікують ці картини, очищають душу.
Впечатления э, очень положительные, э, очень интересная художница Людмила Леонидовна. Э, Ну, у нас, во-первых, уникальная сама по себе техника. Э, Она такая высокая техника, она сумела ее постичь. Для Житомира вот эта выставка такой глоток свежего воздуха, можно сказать.
Організатори ж виставки, а це громадська організація Центру громадських ініціатив «Восьме небо», головною метою заходу вважають привернення уваги мешканців міста до стану ракет біля музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова.
Мы обеспокоились тем, что они уже полгода находятся на э, реставрации, ожидают реставрации. Мы решили, э, скажем так, ну, привлечь внимание общественности к данной проблематике э, для того, чтобы как можно быстрее поднять ракеты. Потому что в таком состоянии они просто очень быстро потеряют свой вид, как минимум внешний вид.
За підрахунками активістів громадської організації «Восьме небо», на реставрацію ракет потрібно майже триста тисяч гривень. Так як гроші з бюджету на це не передбачені, зазначив Віктор Алєксандров, вирішили звернутись до свідомих громадян та підприємців.
На первый взгляд большая сумма, но если, э, скажем, каждый предприниматель, а их у нас э, в Житомире функционирует около трех тысяч, э, поучаствует хотя бы ста гривнами, то эту сумму удастся собрать.
Організатори виставки сподіваються, що спільними зусиллями вдасться зберегти пам'ятки для наступних поколінь, а картинами Людмили Кирилової житомиряни та гості міста зможуть насолоджуватись до неділі двадцять восьмого липня.